Я цього зрозуміти не можу. Я, як ви знаєте, завжди казав, ви хочете ліки від розмов про вибори, про таке інше, створіть уряд національної єдності.
Так.
Зеленський президент, Порошенко прем'єр-міністр, Тимошенко там голова Верховної Ради. Умовно кажучи, тут питання не про персоналі. Тут питання про союз популістів з націонал-демократичними державницькими силами. Не про союз під час голосування в парламенті, а під час розподілу повноважень. Розділіть повноваження між всіма політичними силами, створіть уряд національної єдності. І коли вам говорять, при демократії треба проводити вибори, відповідайте, слухайте, у нас всі політичні сили залучені до відповідальності перед державою.
Так.
Всі виборці представлені у владі. Українська влада пішла протилежним шляхом. Шляхом цементування своїх повноважень. Це з 24 лютого 2022 року була ще одна помилка. Всі попередні помилки були зроблені в період 2019-2022 року, а після 2022 року це була головна помилка. Відмова Володимира Зеленського та його оточення створити уряд національної єдності повноцінний. Ми будемо ще пожинати плоди цього довго. І я не думаю, що зараз це так просто зробити, хоча зараз уряд національного порятунку на чолі з лідерами націонал-демократичних державницьких сил ще на часі. Він завжди буде на часі. І я думаю, що влада знову буде йти попереднім шляхом або протилежним шляхом, тому що буде думати про збереження повноважень під час умовних виборів.